тисяча сто дев'яносто гривень одна пара, кросовки чоловічі, жіночі Reebok. У лоті у нас десять штук, ціна лоту одинадцять дев'ятсот. У лоті будуть ось така пара, синенькі жіночі, такі класні комбіновані. Це любима пара нашої Марії, яка робила для вас цей лот. Також ось такі білі кроси чоловічі. Е, оце, оце моя сама любима пара. Тут піна, і вони такі зверху мають сіточку, е, чоловічі, ну дуже класні. І ще вони зроблені з переробленого пластику. Хоч і еко, еко-френдлі. Так, ось такі дві пари спорту жіночого. Це хто хоче займатися спортом і любить бігати, у них класно. Це хто любить теніс, тенісні кроси, вони шкіряні, дуже зручні, м'ягенька така шкіра, класні кросівочки. Так, це на кожен день чоловічі, ось така пара. Це спорт баскетбольні, судячи по підошві. І тут ось така ліпучечка, а зараз вам покажу. Ось така ліпучка. Так, і Cardi B дві пари. Ось такі чорні Cardi B. Тут дуже зручна колодка і така стильна підошва у них. І комбінація замші з текстилем. І ось такі жовті Cardi B на високій танкетці жіночі. Так, десять пар, одинадцять тисяч дев'ятсот, замовляйте наших менеджерів.